Сергій Дикий – переселенець із Сумщини. Нині він успішно працює в Іваничівській багатопрофільній лікарні на Волині. Про причини, через які йому довелось кардинально змінити життя і покинути рідний дім, згадує ледве не зі сльозами на очах.
Я приїхав із Сумської області. Це було на початку, в березні 22-го року, на початку війни, коли у нас там була окупація. Приїхав сюди, влаштовував своє, ну якось питався влаштувати своє життя, шукав роботу, звернувся до адміністрації, мене взяли. І тепер працюю вже 2 роки. Якось виживаю.
Як би сильно не хотілося Сергію Дикому повернутись додому, це поки зробити неможливо.
На Сумщині в нас 5-кілометрова зона, там зараз іде примусова евакуація і все остальне, тобто ще вернутися туди немає.
Тут у лікарні на Волині Сергій Дикий працює лікарем-акушер-гінекологом, а також проводить операції. У медзакладі його досвід дуже згодився. Іваничівська лікарня вперше має лікаря такої категорії, який ще й оперує. Кажуть, раніше таких послуг у лікарні жінкам не надавали.
Тут я працюю зараз уже і лікарем-акушер-гінекологом, пройшов курси первинної спеціалізації, працюю на ультразвуці, я до цього працював там. Там теж така лікарня, ну, по мощності до війни була така, як і тут. Роботи хватає, ми оперуємо все. У мене вища категорія, там я тут також пропрацював 20 та більше 25 років завідуючим. Так що, то таке, нічого. Працюємо. Спільну мову з усіма знайшли, з лікарями, з адміністрацією, скажімо так. Колектив дружний, приємно працювати. На Волині люди добрі.
Відтак чоловік зізнається, після ворожої окупації та втрати рідного дому щасливий, що вдалося почати нове життя саме на Волині. Чоловік не опускає рук і сміливо крокує вперед, допомагаючи людям і рятуючи життя у лікарні в Іваничах.